Сили оборони в Авдіївці опинилися перед новою загрозою. Майже половина наступів на всьому фронті припадає на Авдіївку. Тут, як і раніше, точаться найбільш інтенсивні гарячі бої. Після того, як росіяни впродовж 3 місяців не змогли пробити оборону міста фортеці, а також не зуміли оточити її та перебити логістичні шляхи, вони обрали нову тактику. Тепер Збройні сили Російської Федерації штурмують місто в лоб, намагаючись взяти район за районом, як це було колись у Бахмуті. Упродовж тижня окупанти змогли завершити захоплення промзони через район Виноградники, також потіснили наші редути на схід від Опитного. Втім, неочікуваною для захисників міста став захід у тил через виритий тунель, а потім через внутрішні комунікаційні труби. Вилізши несподівано з-під землі, майже 150 рашистів зуміли зайняти кілька вулиць приватної одноповерхової забудови, а також важливий укріпрайон біля ресторану «Царська охота». Разом з тим ворог збільшив зовнішній тиск, щоб підтримати свою вилазку, проте не зумів прорватися в місто в лоб. Упродовж останніх 6 днів у місті точаться бої. Силам оборони практично вдалося відбити свій оборонний пункт біля колишнього ресторану, але біля зони вилазки ворога територію ще не вдалося зачистити повністю. Тим паче, що росіяни посилили тиск на інший укріпрайон «Зеніт», який збудований так, що може витримати ядерний удар, однак його слабке місце – це перерізання логістики. Зараз окупанти намагаються обійти із флангів захисників «Зеніту», які вже понад 10 років тримають цю ділянку фронту. Головний задум ворога – відрізати «Зеніт» від дороги Т-0505, щоб припинити постачання боєприпасів. Втрата «Зеніту» може бути визначальною для оборони Авдіївки, а тому зараз ЗСУ кинули багато сил, щоб не допустити цього. На північних околицях Авдіївки силам оборони вдалося дещо відсунути лінію фронту від Бердичів за залізничну дорогу. У Степовому ситуація залишається без змін. З боку Кам'янки окупанти постійно намагаються без результатів штурмувати східні околиці міста. На південному краї рашисти змогли пробитися на майже 700 метрів дорогою з Пісків на Первомайське, на яке останнім часом також суттєво зріс тиск.